Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Усім привіт! Привіт! Привіт, іменинничка. Я тебе вітаю. Сьогодні в тебе такий молоденький, молоденький ювілей, так? Сьогодні тобі виповнилося 10 років.
10 років.
Златочка, я тобі бажаю, щоб у твоєму житті завжди світило сонце, ніколи посмішка не забиралася з твого обличчя. Люби життя, впевнено і цілеспрямовано завжди йди до своєї мети. Ні перед чим не зупиняйся. Нехай в тебе буде щасливе дитинство, гарна юність і дуже хороша доля. Рости своїм батькам на радість, всім на радість. Нехай завжди в тебе буде багато вірних друзів, здійснюються мрії і бажання. І не знаю, бажаю тобі тільки самого-самого хорошого.
Дякую.
Обнімаємо.
Так треба кричати, щоб
У Happy Birthday Party виказують симпатії, у Happy Birthday Party вітаються ось так. Доки грає модний біт. Привітай усіх як слід! У Happy Birthday Party виказують симпатії, у Happy Birthday Party всміхаються ось так. Доки грає модний біт. Посміхнись усім як слід.
Я ж тебе не так сильно.
У Happy Birthday Party виказують симпатії, у Happy Birthday Party обіймаються ось Доки грає модний біт. Обійми усіх як слід.
Tú eres vera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería. ¡C'est la banana!
Oh, man.
C'est la banana!
Та хоч на місяць
Давай, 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 Злата! Давай, підтримуємо Злату, давай, Злата! Молодець!
Ягодка малинка,
Imagination, life is your creation.
Let's go party.
Io sto distratto e tu sei seria. Ognuno tra i pensieri suoi.
Танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюй Макарену, протанцюй на так. Давай, друже, у танці, кружляй Макарену, відчувай Макарену, пострибай Макарену. Макарену знають увесь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, Макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв, танцюй Макарену, відключи Wi-Fi, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюю, Макарену з головою. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Рухи Макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі. Рухи Макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець Макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй Макарену, нехай нас несе.
З тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Друзі, молодці! А тепер швидше! Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Друзі, ви просто молодці!
Стрибай! Стрибай!
She makes me wanna sing.
It really doesn't matter, it's the way I feel. Like a man of steel. Got me going stupid, picking daffodils. You my new obsession. My new obsession, girl. Makes me wanna sing.
Прийшов твій день народження, вітаємо, співають всі запрошені, вітаємо, мрії хай збуваються, вітаємо, доля посміхається, вітаємо. Що святкує? Як святкує? На всі сто! Відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло. Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас. Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас. Сьогодні ти найкращий всіх, вітаємо. Зорі падають до ніг, вітаємо. Лунає тут, лунає там, вітаємо. На згадку сторіс в інстаграм, вітаємо. Що святкує? Як святкує? На всі сто! Відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло. Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас. Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас.
З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! Що святкує? Як святкує? Відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло. Весело, весело, друзі всі вітають, весело, це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас. Весело, весело, друзі всі вітають, весело, це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас. Весело, весело, друзі всі вітають, весело, це твій день, це твій час, свято, що зібрало нас.
Обнялися, молодці!
Тішаться зорі в піднебесних загравах п'янких, день народження знову і знову зустрічаю людей дорогих. День народження, значить, співаю кращу пісню сьогодні свою і душею всіх обіймаю. День народження, значить, люблю. А в день народження мені привітання лине звідусюди, усміхнувся янгол на плечі, бо зі мною ви найкращі люди, засіяла лінія життя, стежечка щаслива на долоні, мрія заповітна, майбуття дарує долю.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Happy birthday to you. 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 Happy
Тато, смачний торт? Да. Да? Добре, ну ми почекаємо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.